Я дуже сумую за батьком.
Ми маємо формувати нові сенси сьогодні, що це не про траур, а про, про гордість. Це не є державною нагородою, але це приклад вшанування пам'яті від імені побратимів, від імені суспільства. І я сподіваюся, що в дітей буде привід пишатися батьком.
Ми приїхали сюди, щоб ну, вшанувати нашого батька та як він загинув. Ну, і я його дуже ціную.
Кожна така дитинка, я вже більше сто разів вручав ці батьківські серця, але це обов'язково пропускаєш через серце. Це насправді біль. Це насправді е, сум за втратою. От коли я вручаю, я бачу Сережку Свища, я бачу інших своїх побратимів.